Вітаємо всіх присутніх! Шановна громада, сьогодні ми зібралися з нагоди відзначення Революції Гідності та Свободи України. Революція Гідності – це новий термін, який визначає політичні та суспільні зміни в Україні з двадцять першого листопада дві тисячі тринадцятого до лютого дві тисячі чотирнадцятого року, викликані відходом політичного керівництва країни від законодавчо закріпленого курсу на європейську інтеграцію та подальшою протидією цього курсу. Революція відбулася не лише в полі-, політичному житті країни. Передовсім вона відбулась у нас самих, у нашій свідомості. Україна – це територія гідності і свободи. Такими нас зробила не одна, а дві революції. Наш Майдан дві тисячі четвертого року, який був святом свободи, і революція дві тисячі тринадцятого року – революція гідності. Це був надзвичайно важкий іспит для України, коли українці продемонстрували свою європейськість, гідність, своє прагнення до свободи. Мітинг, присвячений вшануванню подвигів учасників Революції Гідності та увічнення Героїв Небесної Сотні, оголошується відкритим.
До слова запрошуємо міського голову Гілала Ісаєва.
Добрий день, шановні мешканці і гості П'ятихатської громади. Сьогодні ми відзначаємо День Гідності та Свободи, державне свято, встановлене на честь початку двох революцій – Помаранчевої революції дві тисячі четвертого та Революції Гідності дві тисячі тринадцятого років. Саме двадцять першого листопада двадцять років тому розпочався перший в історії незалежної України Майдан, який став початком духовного відродження української нації та відновлення історичної пам'яті. Помаранчева революція засвідчила неспинний розвиток в Україні суспільства, яке готове боротися за демократичні цінності, права людини, політичні і громадські свободи. Революція Гідності тринадцятого року стала продовженням боротьби громадян України за право самим визначити своє майбутнє та майбутнє своєї держави. Загроза втрати незалежності через відмову від євроінтеграції під тиском Кремля, захист людської гідності та громадянських прав вивели людей на Євромайдан. Ті пам'ятні події в історії сучасної України змінили життя кожного з нас. Ми усвідомили ціну свободи та право вільно творити своє майбутнє. Українське суспільство об'єдналося, обираючи для себе за найвищу цінність честь і гідність, проявивши свою готовність захищати демократичні цінності, відстоювати незалежність нашої країни і розвиток у європейському співтоваристві. І сьогодні ми згадаємо усіх активістів тих революцій і героїв Небесної Сотні, які своїм подвигом, жертовністю продемонстрували одвічне щире прагнення українців жити у вільній і суверенній країні. Ми вшануємо світлу пам'ять всіх, хто поліг під час революційних подій і в подальшій боротьбі за демократію, право і свободу людини, став на захист національних інтересів української держави та її європейського вибору. У цій боротьбі своє життя віддали найкращі сини і доньки нашої батьківщини, серед яких є і наші земляки. Світла пам'ять про їх та їх героїчний подвиг буде передаватися із покоління в покоління та житиме вічно. Хочу висловити велику вдячність всім, хто виборював і продовжує виборювати права нашого народу на гідне життя, мирне небо над головою та можливість вільно будувати своє майбутнє, хто власним прикладом показує усьому світу незламність та силу духу української нації.
Щира подяка всім, хто долучився до волонтерської діяльності, хто сумлінно працює і сплачує податки, хто знає і щодня доводить, за свою свободу треба боротися і битися. Сила країни в єдності українських земель, а сила народу в єдності людей. Від щирого серця бажаю всім нам добра, злагоди і непохитної віри, що ми переможемо і зуміємо зробити все, як єдиний великий народ, на благо розвиток рідної П'ятихатської громади і всієї української держави. Во ім'я добробуту всіх українців і щасливого майбутнього наших дітей. Миру всім нам, злагоди і процвітання. З Днем Гідності та Свободи. Слава Україні!
двадцять три роки Україна не знала війни. Наш народ пишався тим, що у буремні дев'яності Україні вдалося зберегти мир. Але війна не обійшла нашу державу тепер. Нещодавно ми з вами не знали дуже багатьох слів, пов'язаних з війною. Тепер же майже кожну родину, так чи інакше, опалило полум'я військових дій. У дві тисячі тринадцятому та дві тисячі чотирнадцятому роках в Україні народ повстав проти свавілля корумпованої влади. Внаслідок злочинного насильства влади проти громадян мирний протест перетворився на революційний рух, який призвів до корінних політичних змін і в першу чергу змін у свідомості українців. Ми, українці, свідомий і відповідальний народ, здатний відстоювати свій вибір. Ми подали історичний приклад того, як солідарність, братерство і взаємоповага між сотнями тисяч людей згуртовує їх довкола спільної мети. Український народ відчув потребу в єднанні, повірив у своє майбутнє і довів, що у нації, яка вийшла на Майдан і заявила, що спроможна на захист своєї свободи, є велике серце і високий дух. Революція Гідності кардинально змінила напрямок у розвитку держави та суспільства, згуртувала свідомих, зрілих громадян, справжніх патріотів батьківщини. Але шанс на зміни дістався нам дорогою ціною – ціною людських втрат. Вічною раною на серці кожного українця буде пам'ять про героїв Небесної Сотні та воїнів АТО, кожен з яких віддав за свої переконання найвищу ціну – власне життя. Тому пропоную вшанувати хвилиною мовчання всіх, хто загинув, захищаючи незалежність і свободу України.
Революція продовжується після Майдану, і до цих пір на території нашої держави немає спокою. Розпочалися і продовжуються військові дії в Україні, в ході яких було втрачено вже кілька тисяч життів солдат та мирних жителів. Ще кілька років тому ми не особливо звертали увагу на слова «Слава Україні! Героям слава!». А тепер ці слова набули нового змісту. Вже точно зрозуміло, кому ці слова адресовані, і ні в кого немає сумнівів, що ці герої – хлопці, що зі зброєю в руках захищають крихкий кордон України, лікарі, які в мирний час повертають поранених з того світу, волонтери, на плечах яких тримається наша армія. Слова «Слава Україні! Героям слава!» перестали бути просто вітанням. Це вже віддання шани найкращим, котрі у найважливіший момент нашої держави не злякалися і пожертвували собою заради своєї батьківщини, а також є засвідченням справжнього патріотичного подвигу. Дивлячись на нинішнє становище нашої країни, впевнені, що немає такого українця, який би не бажав миру і спокою Україні. Весь народ нашої держави об'єднався нині проти агресора. Багато чоловіків та жінок мужньо захищають кордони нашої країни. Багато хто із людей працює в тилу для підтримки солдатів. Бо вони справжні герої, які у нерівному двобої протиставили свій патріотизм, відповідальність, безмежну любов до країни, яку ототожнюють зі своїм рідним краєм, найдорожчими людьми. І саме за це їм наша людська вдячність і низький уклін. Кожного дня, щогодини Україна завдяки таким чоловікам-героям, серед яких і наші славні земляки, виборює право бути суверенною єдиною державою. Тож молімося за наших мужніх захисників і просимо у Бога одного, аби вони живими і здоровими, і якнайшвидше повернулися додому, до своїх матерів, дружин та дітей. Народ мій є, народ мій завжди буде, ніхто не переможе мій народ.
Єдність і свобода робить нас гідними нащадками наших батьків. Будемо з шаною зберігати і захищати цей безцінний скарб. Хай береже нас усіх Господь і слава йому за цю прекрасну країну Україну. Шановні присутні, сердечно бажаємо вам всім мирного неба, світлих надій, упевненості у завтрашньому дні та довгих мирних років життя у квітучій Україні. Мітинг, присвячений вшануванню подвигів учасників Революції Гідності та увічнення Героїв Небесної Сотні, оголошується закритими.